Радо всіх вітаю з цим величним святом П'ятидесятниці, день, коли в особливий спосіб Бог торкається кожного з нас, тому що зсилає нам Пресвятого Духа для того, щоб оживити і оновити, так як природа в сьогоднішній час є оновлена новим листям і символізує е, оновлення нашого духовного життя, оновлення тих осіб, е, тих людей, які вважають, що Святий Дух є животворящим, який дає нам життя нове. Тобто сьогодні свято, яке повинно оновити нас для кращого життя, але для кращого життя у духовній нашій сфері, у відношенні до наших ближніх, у тому, як ми будемо свідчені, свідчити про Христа в своєму житті, приватному житті. І тому е, ця місія, післаництво Святого Духа, який дає нам у день П'ятидесятниці Господь, це дозволяє нам народити нових спадкоємців Божого Царства. Через те, щоб ми по-справжньому відчули, що дія Святого Духа у нас є постійно. Відчули ми його теплоту, любов, якою він хоче наповнити кожне серце. Хто, як не ми, ті, які стали співучасниками Христового тіла. Якраз е, тиждень цей Греко-католицька церква присвячує Пресвятій Євхаристії, де через Христа, втаємничення в його життя, ми можемо отримати Святого Духа.